Доброго часу, друзі, шановні підписники та мандрівники Ютубом. Ви на каналі Південний Пошук, і наш канал присвячений вінтажним, ретро та колекційним речам. І сьогодні у нас, ви запитаєте, чому, чому порожня, чому порожня біла поверхня? А все тому, що сьогодні у нас розпаковка, у нас розпаковка посилки з Японії, саме так, з батьківщини Famicom, вінтажних іграшок Bandai, гарних аудіо та відео гаджетів, ну ви самі знаєте. А чому ж там порожньо? Да, тому що посилочка, ось вона, не влазить в кадр. Просто-напросто. Вона хоч і невелика, на два з половиною кілограми, але тут японці запакували все дуже добре. Багато пупирки, я так розумію, там по вазі я дивився. Ну і просто, просто ось вона не влазить, не буде нічого видно. Тому, тому я її відставляю, розпакую і буду діставати наші лоти по одному. І там будемо дивитись, що, що у нас є до чого. Ну і трішки передісторії. Купував я цю посилку через посередника ZenMarket, який доставляє з Японії в Україну. Купував на японському аукціоні Yahoo. Це, можна сказати, аналог нашого O L X. Ну, або ж американського eBay, тому що там є аукціони. От люди виставляють товар з однієї єни або там від ста єн, і користувачі з усього світу торгуються і борються за ці лоти. Так, там торгують як магазини, так і просто японці виставляють свій товар бувшого вжитку. Чекав я на неї досить довго, мабуть, більше ніж ну, півтора місяці плюс-мінус, а мабуть і більше. От саме коли вона вилетіла з Японії і прибула до мене, пройшов двадцять один день, але ще є доставка по Японії до складу. І от коли ви викупаєте лот, то приблизно там п'ять-вісім, а в мене було ще й десять днів, там, здається, на якесь свято припало, вона просто йшла по Японії. Тож, я чекав дуже довго і мені вже не терпиться подивитися, що там. Тож, не зволікаємо, давайте будемо розпаковувати нашу посилку. Посилка розпакована, тож починаємо огляд. Ну давайте, почали. Перше, що ми бачимо, о, так ось. Фігурка Гандам. Ось така збірна модель робота Гандамчика. Скажу так, за цей лот я дуже переживав, тому що він був за дуже виставлений за дуже маленьку ціну. Це був аукціон, і її поставив лише я. Правда, потім доставка по Японії отрималась достатньо дорогою. А переживав я за що? За те, що почав думати, що, можливо, тут нема самої модельки, продається лише коробочка. Ну, бо таке також може бути. Коробочки також докупляють, тому подібне. Ну що, так.
Пакування гарне, я дивлюсь, дуже багато там і паперу, і всього, і кожен лот замотаний в пупирочку. Так, гандамчик. Але, але вже <laughs> клас, вже, вже чую, що є. Що є там фігурка, є там робот. В будь-якому випадку це вже дуже добре. Бо реально кажу, думав, якщо б це була б пуста коробка, оце було б і попадалово, і, і, і образливо, і обідно. Так. Ось такий він має бути. ер ікс дев'яносто три, Gundam. Пакування досить нормальне. Знаєте, просто що в лоті ще було всього два фото і опис лоту. Я його колись купував пару років тому. Ну, в принципі, і все. І що? Та-да-да-дам, та-да-да-дам. Ха-ха-ха, є! Кайф! Все на місці, всі детальки. Все запаковано. Це новий, крутезний, чудовий робот Гандам. Ну так, все повністю нове. Є! Та щумба. Інструкція. Весь мануалчик, все. Все чітко. Кайф, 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 я щасливий. Ну, йдемо далі. Так, далі ось такий у нас згорток. Я поки не бачу, що тут. А, здається, вже зрозумів. Цікава річ, до речі. Це цікава річ по вінтажним ретро-відеоіграм. Угу. Так, пупирочку зберігаємо, вона мені ще, звісно, знадобиться. Так, що ми тут маємо? Картридж оригінальний до восьмибітної Famicom від Namcode.
Так, друзі, ось такий лот. Картридж від Namco до Famicom, до восьмибітної приставочки. Гра Mahjong тут має бути. Це воно йшло як доповнення до ось цього лоту. А оце саме у нас контролер, контролер, окремий контролер до восьмибітної приставочки. Окремий контролер для гри Mahjong. Він так і називається Mahjong Controller. Разом, само собою, з грою Mahjong. Можливо, хто знає таку гру, хто не знає, це такі по типу як доміно, але японське. Не знаю, можливо, у нас немає багато любителів цієї гри поціновувачів, але, але саме ось такий контролер, як, як цікава така ретро-річ, як аксесуар в колекцію, ще й від Capcom. Дивіться, всі кнопочки. До речі, я навіть не знаю, як в Mahjong грати. Ну, коли будемо перевіряти цей контролер, <laughs> то спробую. Це ось такий комплект, контролер і картридж. Шкода лише, що без, він без коробочки самої там. Ну, от як в гандамчика була стандартна коробочка, тут, на жаль, немає. Але дивлюсь, стан просто, просто бомбезний, ним не грали. Це отак. У нас, мабуть, ну я ж кажу, фанатів Меджунга не так вже й багато, але от чисто в колекцію, як дивну таку приблуду, то чому і ні. Так, ретро-ігрове у нас. Ну, я вам скажу так, що по ретро-іграм у нас ще будуть лоти, тож не перемикайтеся. Далі, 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 так. Ось такий ось у нас пакуночок. Ага, я вже бачу. Тут у нас медалі. Медалі. Японські медальки.
Та що ж таке? Ну, пакування у японців шикарне, скажу вам так. Вони от коли збирають ці всі лоти, вони в себе на складі їх перепаковують. І потім вже відправляють в Україну. Так, ось такий набір медалів. Зараз я вам не скажу, як вони називаються і кому коли вручені, але при монтажі внизу текстом додам. Так, ось така коробочка. Ну, якийсь скотч, ну трішки. Так. Давайте відкриємо, подивимося. Ой, ди-, о, дивіться, яка гарна. Взагалі, японські медалі дуже гарні, я так подивився на ще деякі. Клас. Це в нас тут буде три медалі дев'яносто перший, дев'яносто третій і вісімдесят дев'ятий рік має бути. Клас, чудовий стан, емалі, кольори. Друга також в коробочках. Ну, коробочки такі, ну, не тиснуті, ніде не розбиті, якісь, можливо, це якісь залишки скотчу, клею, воно може все відмитися. Так. Тут у нас ось такий знак. Важкий. Скоріш за все, латунька. І ось така медаль з колодкою. Відкриємо. Дивіться, яка кольорова, гарна. І стан чудовий. Ну, вона не ношена. Клас, клас, клас. Японська фалеристика. Це просто чудово. Далі. Ось такий маленький пакуночок. Чуєте, торохтить? О, я вже здогадуюсь, що це. Тут у нас мають бути вінтажні іграшки. А які? Зараз подивимось. Та що таке? Що це у мене ніж не ріжить чи що?
Так, я вже бачу. Опа. Це у нас ось такі yoyo. Клас. Відкриваємо. Дивіться, як вони гарно все пакують. Кожне окремо. Так, дивіться. Ось це йойоха з якоїсь суперкар, Феррарі. Е, ну, я навіть не знаю. Вони йшли одним лотом, їх було дві. Я, в принципі, брав ради цього. Ну, давайте подивимось це. Можливо, нічого і не вартує, і воно щось таке якесь жестянка сама звичайна, але навіть волосінь є. Треба подивитись. Так. Ну, купував я цей лот раді ось цього йойошки. Це в нас оригінальний Russell Drink Fanta. Вироблено на Філіппінах. Це вісімдесяті роки. І ось воно. Тут прапор Японії та Олімпійські ігри. Це присвячено Олімпійським іграм. У вісімдесяті роки, але у вісімдесятому Японія б не приймала участь в Олімпійських іграх, то, скоріш за все, це було випущено до Олімпійських ігор вісімдесят четвертого року в Лос-Анджелесі. Дуже класний стан. Взагалі бомбезний. Я думаю, якщо запустити, можна ним і гратись, але, але це колекційна річ. Yoyo колекціонують, yoyo збирають, є ціла спільноти любителів yoyo. І ось така річ досить рідкісна. Тим паче це оригінальний Russell. Клас. Клас, клас, клас. Так, йойошики. Ну що, у нас тут ще, ще, ще є, ще трішки є. Так, ось такий пакуночок. Я вже також бачу, що це. Зараз обережно відкриємо.
Це у нас залишились тепер ретро-ігрові. Хто у нас гравці, хто любить ретро-ігри, у нас під кінець лоти саме для вас. Так, дивіться, яка класна коробочка. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Слухайте, не хочеться і це їхнє пакування спортити, бо так класно, це потім знадобиться, але ж не хочеться півгодини на відео вам відкривати. Так, come on. Відкриваємо. І це у нас у-у-у, картридж, картридж до шістнадцятибітної приставки Super Famicom. Ніколи, взагалі ніколи не тримав в руках картриджі Super Famicom, ще й оригінальні. Більш того, я ніколи не грався в Super Famicom. Це шістнадцятибітна приставка, от за часів Sega, то Famicom, Nintendo випускали свої Super Famicom, Super Nintendo. Як бачите, Nintendo, Made in Japan. Взагалі крутезний стан. Це гра Robot Wars. На жаль, на жаль, перевірити, перевірити працездатність я не зможу. Доведеться тільки повірити на слово японцям. Тому що там було вказано, що він працює. Вам я при монтажі вставлю, як виглядає ця гра. Так. І тут у нас full комплект. Коробочка. Ось ця коробочка, ну, звісно, є якісь десь загини.
Ой, я навіть... Так. Мануальчик. Ну, от це взагалі кайф. Колекційний картридж, повнокомплектний, з кольоровим мануалом, з інструкціями, в коробочці. Оце вже йде колекційний картридж. На жаль, на жаль, немає як перевірити, ну нічого страшного. Так, і що ще? Ще якісь японські, не знаю, що це. Можливо, з магазину. Ну, щось є. Коротше, колекційний фул комплект гри Robot Wars до Super Famicom. У, клас. Так, друзі, ну і ось останній пакунок з нашої посилочки. Він також, може вже бачите, присвячений ретро-іграм. А саме восьмибітному Famicom. Оригінальному, оригінальному Famicom. Так, тут у нас картриджі, картриджі до оригінального Famicom, японські. Можливо, хто не знає, то в дитинстві у нас були Денді, так, оці всі сюбери, оці всі восьмибітні приставки, це все були клони, копії. Клони, копії, тайванські, китайські. А оригінали це саме японський Famicom. Клас, пупирочки мені вистачить ще пакувати посилочки довго й нудно. Ну що, погнали! Ех, так. Отак буду по черзі діставати і показувати. Перший карік, ось так ось. У нас тут більшість каріків від Bandai. Скажу вам так, що це за гра, я не знаю. Тому що у нас було багато, точніше, в Японії було дуже багато ігор, які виходили, що у нас і не було взагалі. Або можуть бути не з такими наклейками. Ну і пірати ще просто, коли нам робили, самі робили свої окремі, окремі ігри. Тому ми в дитинстві не грали в дуже багато чого цікавого. Ну і не дуже цікавого, якщо це якесь ер пе ге, тому що на японській пограти в ер пе ге. Так, стан картриджу просто супер, ідеально. От мені все, що ми сьогодні відкрили, це все вживані старі речі, і у них у всіх дуже класний стан. Так, ось такий Bandai.
Так, ну це гра, що Fantastic World. Наскільки я правильно побачу, так. От на яких буде написано, які я знаю ігри, ті я буду вам озвучити, а які ні, то ми їх будемо перевіряти, але то вже в окремому відео. Ось такий Famicom Jump, великий картридж. Дивіться, наліпки спереду, ззаду, ну, дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, Made in Japan і як збережений. Клас. Оце мене дуже радує, що от такі речі в такому класно збереженому стані. Ой, Saint. Ой, слухайте, забув назву. Гарна гра. вісімдесят сьомий рік. Дивіться, який класний картридж. Кольорові, всі кольорові, крутезні. Так, далі. Ось така ось. Це вже не від Bandai, це вже від самого Famicom. Стан пушка. О, ось цей карик клас. Хтось вгадав, що це? Це Капітан Субасу. До речі, в дитинстві це був мій улюблений футбол, так як я, ну, можна сказати, зовсім не фанат футболу, але тут от ці мультяшні анімовані вставки, вся гра на цьому побудована, якісь нестандартні рішення, вона мені от дуже прям подобалась, бо був, був піратський карік такий в мене був. Далі. Ось такий картридж від Bandai. Не знаю, я не перестаю дивуватися, який у них класний стан. А якщо вони ще всі будуть працювати, то це просто взагалі я буду в шоці. Так, Dragon Ball. Dragon Ball дуже-дуже популярна гра в Японії. Дуже багато знаю картриджів. Так, Dragon Ball ще один. Також від Bandai. У нас сьогодні взагалі посилка більша половина фірми Bandai. Так, ось такий картридж. Ой! Пам'ятаю, забув назву. Додам, якщо що, при монтажі. вісімдесят восьмий рік. І ще один останній картридж, ще один е, Dragon Ball два. Клас, клас, клас. Так, друзі, ну ось от такий у нас останній лот таких картриджів.
Так, ну все, все. Пуста, пуста наша посилочка. Ось така у нас вийшла розпаковочка. Так, друзі, дивіться, я ось дуже надію, що ось ці оригінальні фамі картриджі підійдуть до моєї восьмибітної приставочки. І так само, якщо підійде ось цей Mahjong контролер, це буде взагалі круто. І ми їх перевіримо, перевіримо, але вже це буде, я знімлю окреме відео. Щоб не затягувати, я його хочу випустити в, в середу, в середу о дев'ятнадцятій годині. Тож, кому буде цікаво подивитись, що за ігри, чи працюють ці картриджі, ми все перевіримо, то тоді залітайте до мене на канал в, в середу. На цьому я вам всім велике дякую за перегляд. Кому було цікаво, то не забудьте, будь ласка, підтримати вподобайкою, натиснути на дзвіночок, підписатися на канал. До речі, зроблю спойлер чи анонс, це у нас перша, але не остання посилка з Японії. У нас ще будуть ось такі чудові розпаковки гарних речей. На цьому я з вами прощаюся. Щастя, добра, гарних доповнень в колекцію, повну хату вінтажних речей. До зустрічі!